Так, а це що?
Це повидло. Це буде варення з лохини. Я щось подумала, попробувала, хотіла, ну не знаю, які. Ну, Воно пахне так.
Ну, пахне гарно. Ти знаєш, не давай нічого, ніяких додатків.
Я нічого не буду. Я дала тільки тако.
Запах має гарний.
Я засипала цукром, тут 2 кілограми, кіло на кіло.
Так. Так.
Засипала цукром, ну ніч стояло, ну соку майже не пустило, нема соку. Я дала десь, може, 100 грам води.
Угу. Угу.
І перекипітила, і дала чайну ложку лимонної кислоти.
Так.
Ну і ще воно нині кипить, і завтра ще 15 минут, і зразу виберу гарячому банки.
І ти хочеш, щоб такі ягідки були ціленькі?
Так, ну те де на блінчик, на налисники, дві файн.
Угу, угу.
Ну пахне безподобно.
Я чую, що запах дуже гарний.
Ну, я думала, щось давати, якийсь лимон, ще щось.
Та, але ще ні прошу нам не писати про перевід лохини, бо ми собі маємо лохину і ми її не переводимо.
Так. Та, ми її не переводимо, вона дорога, як не то, ну.
Та.
Але більше.
Але ну, зараз дуже багато людей садить лохину і має лохину.
Та. Я маю свою, так що, та.
Та, ми маємо свою, тому ми собі що хочемо, то і робимо.
Ну. Я собі зірвала, маю там 4 кущика, і кожен рік мені стає і наїстися, і це. Так що робити можна, бо на смак дуже.
Так що через кілька днів, напевно, не через кілька днів, десь наступну суботу покажемо, як це повидло буде виглядати на фініші.
Та. Та. Та.